Сьогодні, як і у всіх інших програмах однієї 16-ї фіналу, на сцену вийде 8 колективів.
В прошлой программе мы сформировали пары, в которых наши исполнители и будут бороться за выход в 1/8 финала. Таким образом, сегодня мы увидим 4 незабываемых музыкальных батла.
Команди, які прямо зараз вступають в боротьбу за перемогу у свіжій крові від Діджус на М1, розташувалися у турнірній таблиці таким чином. У першому на сьогодні батлі свіжої крові від Діджус на М1 зійдуться Інна Лементар і Cashemir.
Першими за боротьбу беруться Інна Лементар та Cashemir.
Так, дівчата, це Cashemir. Я з вас знайшла.
Простите, 10 минут до выхода, ей-богу. Либо я с вами поговорю, либо я выйду не накрашенная.
Мы будем некрасивые, нам же нельзя, извините.
Простите, но...
Бачите, які вони не хочуть з нами спілкуватися, навіть те, що ми з М1.
Вот ему краситься не надо.
Вот наш человек.
Ну нічого. Cashemir дуже хвилюється, це ми вже зрозуміли. Вони фарбуються, гурт фарбується всі разом, якісь чемодани в них. Напевно, ви ще приїхали з дороги, да? Скажіть мені, ви тільки-тільки приїхали, ви запізнились?
Буквально с работы, как говорится, с корабля на бал.
Ще одна учасниця конкурсу Інна Лементар. Вона приїхала до нас з Черкас, і я зараз з нею буду по-дівчачому спілкуватися. Я бачу, що ти... <laughs> Я тебе налякала?
Чуть-чуть.
Скажи мені, будь ласка, твої враження від сьогоднішнього конкурсу.
Да боюсь чуть-чуть. Я дело в том, что я пою.
Я бачу, що ти якась трішечки перелякана. Ну чого? Ти не повинна цього... Ти повинна бути набагато строгіша.
Давай я заряжусь от тебя чуть-чуть.
Тримай, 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 як білявка білявка.
Все, спасибо.
Ти не повинна боятися нічого. Ти впевнена в своїх піснях, впевнена в своїх текстах.
Да, уверена.
І поки наші перші учасники сьогодні готуються до виступу, хочу нагадати, що саме від вас залежить, хто отримає приз глядацьких симпатій. Тож заходьте на портал DMDDJuice.ua і віддавайте свої голоси за ваших улюбленців. Той, хто отримає найсуттєвішу підтримку, отримає приз глядацьких симпатій та приєднається до наших фіналістів на великій сцені на однієї з площ нашої столиці.
Встречаем Инна Лементар! Поехали!
Інна Лементар, Черкаси, український поп, електроніка, сінті-поп, 2009 рік. Вокалістка групи, речник українського реєстрового козацтва. Терпіти не може Леді Гагу. Бачить віщі сни, читає думки людей.
Инна, я очень в тебя верю, я уверена, что ты скоро станешь звездой.
Юлія Войс, виконавиця ролі Жанни Дарк в українській рок-опері.
Я за тебя, вперед, удачи, все будет good.
Такт. Успеть бы спеть Я помню слова, сны, уже рассвет, рассвет для тебя. Загляни ко мне в душу, верни мое сердце, я тобой живу, слышишь? Я тебе дарю солнце, прыгну в небо однажды. Сохрани мои мысли, скрой от всех мои файлы, заметая следы. А мне бы небо, мне бы туда, туда, где не был ты, я там буду одна. Я буду солнцем, буду теплым лучом, согрею так тебя, будет нам горячо. Мне бы небо, мне бы туда, туда, где не был ты, я там буду одна. Я буду солнцем, буду теплым лучом, согрею так тебя, будет нам горячо. Я буду солнцем, согрею так тебя, будет нам горячо. Ты люби меня, целуй меня, прости меня. Прошу, умоляю, загляни ко мне в душу, верни мое сердце, я тобой живу, слышишь? Я тебе дарю солнце, прыгну в небо однажды. Сохрани мои мысли, скрой от всех мои файлы, заметая следы. А мне бы небо, мне бы туда, туда, где не был ты, я там буду одна. Я буду солнцем, буду теплым лучом, согрею так тебя, будет нам горячо. Мне бы небо, мне бы туда, туда, где не был ты, я там буду одна. Я буду солнцем, буду теплым лучом, согрею так тебя, будет нам горячо. Мне бы небо, мне бы туда, туда, где не был ты, не был ты, не был ты. Я буду солнцем, буду теплым лучом, согрею так тебя, будет нам горячо. Я буду солнцем, буду теплым лучом, согрею так тебя, будет нам горячо.
Спасибо, свежая кровь!
Инна Лементар!
Мають сказати наші шановні члени журі. Пане Олександре.
Якщо мені запам'яталася ця група з 400, то певно, що це щось значить. Я навіть точно пам'ятаю, чим мене запам'яталось. Після перших тактів в запису були оці оплески. Мені хотілося почути, чи це не штучно створені оплески. Я їх почув. Тепер я знаю, за що я чекаю групу «Cashemir», і хочу подивитися, чи вони будуть сильнішими. Не знаю.
Ви вважаєте, що ваш конкурент недостоїн навіть того, щоб з вами конкурувати?
Конечно, я думаю, что мы победим.
У нас шансы равны, просто, наверное, может быть, еще и от удачи немножечко, кто как отработает здесь. Ну, и я думаю, одинаково интересно как моя команда, так и их коллектив. Я желаю им удачи так же само, как и нам.
Ну а группа «Cashemir» уже на сцене.
Я бачу, ви вже нафарбована, ви вже готова. Скажіть мені, будь ласка, це обов'язково знати нам і нашим глядачам, яке відчуття у вас перед зарашнім виступом?
Ну, які відчуття? Я хвилююсь, які ще можуть бути відчуття?
Або вас таки не скаже, що ви хвилюєтесь, такі, що стоїте там мобілку, смски чи це не мобілка.
Поехали!
Cashemir!
Группа «Cashemir»!
Cashemir, Київ, рок, брит-поп, блюз, 2009 рік. Група названа на честь кішки, яка народила в басбочку шістьох кошенят. Басист, клавішник і гітарист колективу активно займаються боксом. Після концертів люблять посидіти з фанами.
Cashemir, бажаю вам успіху і удачі, вболіваю за вас.
Діля пише музику і готує курячий бульйон з сиром одночасно.
Не лежати, тому що живий звук – це складно. Тож, Cashemir, вперед!
Боже, я йду у свій дім, де я була, де я зростала, може, знайду тисячу слів, може, змовчу, ніби не знала, що вже немає тих, до кого звикла, що у житті вже стало менше світла. Я підійду до вікна, де я була, де росла, де світ малий, та тільки мій серце мовчить, та пам'ятає, це мій дім, іншого дому не буває. Він один, може, тебе вже тут немає. Тільки ти серце мовчить, та серце знає, шлях Додому є лиш один. Може, колись знову прийду саме в цей час до цього дому. Може, колись знов подзвоню саме до вас, знову і знову. Може, нема вже тих, до кого звикла. Може, в житті вже стало менше світла, та все життя у вісні бачу вікно, де всі ви, де світ малий, та тільки мій серце мовчить та пам'ятає, це твій дім, іншого дому не буває. Він один, може, тебе вже тут немає, тільки він, серце мовчить, та серце знає, шлях додому є лиш один. Безліч людей, безліч машин, ти не один. Серед людей, серед машин, ти не один.
Йоу, Cashemir! Ну, я думаю, по реакции наших зрителей мы поняли, насколько понравилось ваше выступление.
А що думають про виступ наші шановні члени журі? Що думає співачка Лама про виступ Cashemir?
Я думаю, рок-н-рол forever. Я хочу сказати, що все-таки вокалістка прекрасний артист, фронтвумен, і мене дійсно ця пісня і команда зачепила, тому, думаю, продовжуйте в такому дусі.
Окей.
От і знову ми маємо два дипломи. Один із них відкладемо на потім, а другий будемо змушені вручити прямо зараз.
Мнение жюри разделилось, мнение зрителей тоже разделилось, по-моему.
Пане Олександре, винесіть свій вирок,
І я тільки констатую факт. Як би мені не сумно було, адже за походженням я теж козацького роду, судячи з прізвища, нема переводу, ми ще й земляки знову, але Інна так вирішує журі.
якому немає переводу.
Напевно, воно має таку думку. Напевно, воно їм так подобається. Можливо, вони не розуміють, що таке хіт. Не засмучуйтесь, у вас все попереду і у вас є диплом.